Це просто якийсь капець. Я вже 20 тисяч кроків за сьогодні намотав. Зараз 18:00, друзі, я вже в своєму готелі біля літнього басейну. Поплаваємо, і сьогодні я вже четвертий день на відпочинку. Останній вечір, і ми зараз, друзі, поплаваємо до годинки ще сьомої, і в 8 годині хочу встигнути на безкоштовний автобус, який курсує по Буковелю, і поїдемо аж до оглядового колеса, покажу, як виглядає озеро Молодості з висоти пташиного польоту, оглядове колесо там, ну і пройдемося вечірнім Буковелем, покажу нічне життя, обов'язково зайдемо в якийсь ресторан. Так виглядає готель, в якому я зупинився, це Гастхаус. У мене, нагадаю, сніданки включені, літній басейн і також спа-центр входить у вартість мого відпочинку. До речі, в першому відео я знімав навіть, як виглядає мій номер, повністю огляд робив готелю і номеру, і також показую сніданки, які ми снідаємо. А це гойдалка, на якій ми також були. Ми вже зараз, друзі, біля першого паркінгу, тут де зупиняється оцей безкоштовний автобус, який курсує по Буковелі. Ось так він виглядає. Бачите, людей зараз небагато. Автобус заїжджає практично під більшу кількість оцих всіх готелів, які знаходяться на Буковелі. Також бачимо, зараз ми під'їхали до головної рецепції цього курорту. І потім поїдемо далі, друзі, аж до оглядового колеса. Не можу всюди знімати відео, оскільки сонце сліпить прямо просто в камеру. Зараз ми біля готелю Radisson. Оцей перший готель, який побудований практично на вершині. Досить цікаво виглядає. Колись я тут, пам'ятаю, як тільки приїхав на Буковель, катався. Тут така траса для початківців. І тут побудували готель Radisson. Цікаво виглядає, багато автомобілів, значить є багато людей. Зараз автобус розвернеться і поїдемо вниз до оглядового колеса. Дуже зручно оцей безкоштовний автобус. Знаєте, біля першого паркінгу там завжди приїжджають різні автобуси. Із Івано-Франківська, і з інших міст, з Яремча також багато є. І є також і екскурсії. І коли я їхав вчора зранку, перший раз на цьому автобусі, він був просто битком забитий. Всі люди їхали від першого паркінга аж до Гуцуленду. Всі їхали на Гуцуленд, на оглядове колесо. Зараз, бачите, зараз ми вільно їдемо, автобус наполовину порожній. І знаєте, друзі, що я придумав? Я зупинився раніше, на початку озера Молодості, і ще вирішив пройтися оцією вулицею набережною, зняти для вас відео, подивитися, чи люди ходять. Вже ніхто не засмагає, оскільки оцей весь пляж працює до 19:00. Там Вода Клаб, гора Буковель, на яку ми також на другий день нашого перебування на Буковелі піднімалися. А зараз ми вже біля оглядового колеса, і там зразу навпроти оглядового колеса знаходиться Гуцуленд. Бачите, оці такі хатинки під соломою.
І тут також недалеко знаходиться аквапарк Мавка. Ну, бачите, на парковці автомобілів вже небагато, оскільки вже після 20:00, практично вже 20:30, друзі. І подивіться, який краєвид відкривається з оглядового колеса. Вартість квитка сюди 350 гривень з однієї людини. Величезне озеро. Також видно, там апартаменти будуються. Видно і гору Буковель, і також видно Водаклаб. Дуже гарні краєвиди. Буковель взагалі дуже сильно розбудовується. Ось тут є піщаний пляж, є де можна пограти в пляжний волейбол місце. А це аквапарк Мавка з висоти пташиного польоту. Ось так він виглядає. Його, до речі, в цьому році його тільки відкрили. Дуже таке було гучне відкриття, дуже багато різних блогерів було. Всі знімали цей аквапарк. Ну, я в аквапарку не був. Не знаю, можливо, на іншим разом приїдемо, обов'язково сходимо. А тут в кабіні працює кондиціонер, дуже зручно. Класний вечір, друзі, класно світить сонце, подивіться, як це все гарно підсвічує, ці ялинки. Краса неймовірна, є що подивитися, знаєте, є де погуляти. Звісно, це все, як ви напишете в коментарях, що дорого, але красиво. Подивіться, який захід сонця, як виглядає озеро Молодості. І зараз ми, друзі, пройдемося набережною. Бачите, ми сюди йшли внизом оцією бетонною дорогою, а зараз йдемо асфальтним покриттям біля аквапарку Мавка. Ось так він виглядає, тут є ресторан Лангуста. Не знаю, як мене ще ноги сьогодні носять, оскільки ми вже, друзі, сьогодні були зранку, ну не зранку, вже ближче до обіду, були на водоспаді Гук, водоспад Нарінецький, також полонина Залім. Це все недалеко від Буковеля, там в межах 15 кілометрів. І я там намотав по дорозі туди і назад 10 кілометрів. Я пішов пішки від самого КПП, це просто капець. Не робіть таких помилок, які я зробив. Подивіться, до речі, попереднє моє відео. Так, це четвертий день на відпочинку, але відео частина друга. Перше відео було до обіду, коли я ходив, там досить такі, знаєте, красиві місця. Кому цікаво, Карпати можете подивитися, і там також я розповідаю, куди можна поїхати недалеко від Буковеля ще щось подивитися. Бо на Буковелі, знаєте, 3-4 дня ви тут роздивитеся все, що тут є, а далі цікаво, що там далі. Я ж був і на різних гойдалках, і бачили перевернуту хату тут в селі Яблуниця, Ноїв ковчег. Ось, кому цікаво, друзі, там взагалі є цілий список відтворення в мене на Ютубі. Відпочинок на Буковелі 2005 від першого дня, як ми були і в Яремчі на водоспаді, як поселялись.
Подивіться, який класний вечір сьогодні у Буковелі. Ну, звісно, це село Поляниця, але курорт Буковель. Людей, на диво, не так багато, як я думав. Я думав, що Буковель взагалі заповнений. Це, знаєте, такий курорт, напевно, номер один в Україні. Я сподівався, що буде дуже багато людей. В перший день, в понеділок, коли я приїхав, було дійсно і ввечері дуже багато людей. А от зараз, ось решта днів, бачу так, ну, серед тижня, сьогодні вже четвер, і людей не так багато, як би хотілося. Хоча спілкувався там, ну, коли я обирав собі місце для відпочинку, дзвонив, питав там не в один готель дзвонив, то сказали, що на липень-серпень у них все заброньовано, все забито, це високий сезон. До речі, ще й будуть навіть ціни збільшені. Липень-серпень, більші ціни, ніж в червні. Тому я, знаєте, лишився і поїхав в червні на відпочинок. І не шкодую, друзі, я не люблю спеку. У мене теплий басейн в готелі, є також спа-центр на випадок, якщо буде якась холодна погода або дощ. Ну, слава Богу, дощі падали тільки зранку деколи, а далі була гарна сонячна погода, і я і в басейні плавав, і ввечері ще ходив і в спа-центр. Хотів позасмагати на озері Молодості, але тоді в той день була прохолодна погода, тому вирішили не засмагати. До речі, тут є безкоштовний пляж, дивіться мої відео, я там все розповідаю, де можна на Буковелі безкоштовно позасмагати і поплавати на озері Молодості. І в цьому озері є такі величезні риби плавають. Ось тут недалеко від прокату катамаранів, тут їх люди підгодовують. До речі, тут можна купити корм і самим їх кормити. Ну, величезні, я думаю, що це якісь дельфіни просто плавають. Ну, подивіться, сонце від нас вже заховалось за горами, чи десь там по верхів'ях, вон там гори Буковель, бачу, світить. Але тут вже променів сонця немає і включаються різні підсвітки, бачите, вже вуличні ліхтарі вже світяться. Також, бачите, тут різні фігурки підсвічуються. Ну, дуже цікавий курорт. Ввечері неймовірна краса. Думаю, що цей відпочинок у мене в пам'яті залишиться надовго. Приємні спогади. Досить класно провели час оці всі 4 дні. Ну, завтра ми ще до обіду будемо в готелі, там поснідаємо, подивимось по погоді, бо обіцяють погіршення погодних умов. Не знаю, чи буде дощ. Подивимось. Я ще планував зупинитися на один день у Яремче, щоб там познімати Яремче, там як воно в вечірній час виглядає. Мені дуже подобається місто Яремче. Ну і також подобається Буковель. В попередніх відео я вже говорив, друзі, що я не був у Буковелі 18 років.
Раніше я тут катався на лижах, це перший курорт, де я навчився кататися на лижах. Потім я там поспіль 2 чи 3 роки, пам'ятаю, приїжджав зимою кататися, а потім вже була ось така перерва на 18 років. І зараз це для мене все, знаєте, як нове. Як тоді раніше ходив, роздивлявся, для мене це все було нове, так само і зараз. Все по-іншому, не можна нічого впізнати. Пам'ятаю тільки оці траси, які є, які з'їжджаються, знаєте, сходяться до центру Буковеля. Ще залишились деякі підйомники, які були на той час. Ну, до речі, коли я перший раз приїхав сюди, то вже сказали, що 52 кілометра трас є на Буковелі. Зараз я навіть не уявляю, треба уточняти, дивитися якусь інформацію у них на сайтах. Завжди за ними спостерігав, було досить цікаво, ну, але чомусь я не їхав. Не знаю чому, відкладав, але кажуть, відкладати добре тільки сир. Це, знаєте, є в Тік-Току, що кажуть, гроші заробляться, а років не вернеш. Ну, років, коли хочеться мандрувати, знаєте, щось робити цікаве, дивне. І я вже відчуваю по собі. В 20 років я хотів одне, в 30 інше, а в 40 бачу, що вже, ну, то, що хотів раніше, попробувати, поїхати туди-сюди, подивитись. Зараз мені вже цього, ну, можна без цього, але, знаєте, колись якби пішов, поїхав туди, зовсім все би було по-іншому. Тому я цього року вирішив не відкладати, був вже у Східниці, зараз приїхав. В Східниці, до речі, був тиждень, також є відпочинок мій. Знімав повністю весь відпочинок і вже є відео на каналі. Кому цікаво, заходіть, дивіться. Ну і також знімаю Буковель. Ну, нагадаю, що в мене зараз відпустка. Ще залишилось кілька днів і я ще вирішив з'їздити на Буковель. Так, знаєте, по акційному взяв відпочинок, бо зараз там в коментарях почнуть багато чого писати. Друзі, я вам скажу, що червень місяць, зараз вже кінець червня, рахується не сезон. Люди тільки починають брати відпустки, там, знаєте, десь в горах тільки сніг зійшов, там ще можуть бути дощі, прохолодно, але червень місяць мені подобається, тому я завжди беру відпустку. Половину відпустки в червні, половину в серпні. Тому зараз я на Буковелі, мені подобається все, я люблю зелені Карпати, а не там вже такі, знаєте, жовті і так далі. І люблю і зі снігом, так що не знаю, получиться чи не получиться приїхати цієї зими або наступної у Буковель. Мені дуже хочеться. Все мені тут подобається, подивіться, як тут, яка атмосфера, як тут класно. Ну, ввечері людей набагато більше. Вдень стільки людей сувенірним ринком не ходило.
Ну, єдиний варіант був момент, коли приїжджають екскурсії, вони там зразу всі Гуцуленд, цей оглядове колесо, гора Буковель, ну, підйомником, де піднімають за 400 гривень. До речі, я знімав відео, як піднімався підйомником, був на горі Буковель, були в ресторані «Панорама», ходили на оглядовий майданчик, де видно Говерло, дуже класні краєвиди відкриваються. До речі, нам з погодою повезло. Було прохолодно, але зранку навіть падав дощ, а потім так класно. Хмари почали розходитись, сонце вийшло. Ну, єдине, що було прохолодно, але в той день ми вже там в басейні не плавали, не засмагали, а були в спа-центрі ближче до вечора, а вдень ми були на горі Буковель, ходили в ресторан. Також відвідали тут один класний ресторан грузинської кухні. Називається Тбілісо, брали там і хінкалі, і хачапурі, і брали грузинське вино, і там ще класне пиво було. Ну, одним словом, цікавий заклад. Ну, з такими, знаєте, демократичними цінами. Ціни такі, як і в Києві, такі, як і в Трускавці, бо я нагадаю, що це канал Truskavets Travel, канал про подорожі. Більшість відео є із Трускавця, також є зі Східниці, ну і цього року вже є відео з Яремчі, Буковеля, ну і в майбутньому будуть з інших курортів України. Бачите, як воно ввечері все тут гарно підсвічується. До речі, це світло навіть і вдень світиться. А уявіть, як це все виглядає взимку, коли є сніг. Ну, бачите, у нас сніг тепер це екзотика. Особливо в Трускавці цього року снігу було дуже мало. Не знаю, на Буковелі, можливо, було більше, тут вище набагато, і тут я бачу холодніше. От ми приїхали, перший день було плюс 30, а зараз більше 23, стовпчик термометра не піднімається. Ну, сьогодні гарний був день. Ми були на водоспаді, було класно, находився, друзі, зараз ледь ноги тяну. Ну, але це останній вечір, який я зараз на Буковелі. Далі завтра у нас вже відпочинок у Буковелі закінчується, і в обід ми вже поїдемо у Яремче. Чув я, що тут у центрі Буковеля є досить смачна, класна піцерія, так що зараз ми її знайдемо, друзі, ще пройдемось тут і хочу вже присісти, знаєте, вже так ноги трохи втомилися. Якщо чесно, всі дні, кожен від першого дня в мене дуже багато на телефоні бачу намотано кроків, кілометрів. Я так взагалі ніколи не ходжу.
Все на самом деле.
Ну, ходив там 10-15 тисяч кроків в день, зараз 28-30, це просто... Ну, але мені все подобається. І ні про що не шкодую.
До речі, там, ну, ви скажете, що ціни дуже високі, але є варіанти, де можна і подешевше відпочити. Потрібно просто, знаєте, посидіти, пошукати. В соцмережах дуже багато різні готелі роблять акції. До речі, я по акційному відпочинку, хто б там що не казав мені, не розповідав, що таких цін не існує. Я відпочиваю по акційному відпочинку, мені запропонували дуже гарні умови. Гарний номер, мені все сподобалося. До речі, входило, я і хотів, знаєте, літній басейн теплий, і я знав, що може бути погіршення якихось погодних умов, і хотів також спа-центр, щоб там сауна була, і басейн, джакузі і так далі. Все це я знайшов, є також сніданок, у мене шведський стіл. До речі, кому цікаво, попереднє відео подивіться, який в мене шведський стіл, що там пропонують, в якому ресторані. Дивіться, яка краса. Ось, і можна зупинитися десь в селі Поляниця. Там є дешевші варіанти. А також із харчуванням можна десь знайти подешевше. Я поки йшов, знаєте, від свого готелю до першого паркінгу, бачив, що там є сніданки, обіди, вечері від і 250 гривень, і від 280 гривень. Також можна і з собою привезти чогось. Ось, до речі, у мене, знаєте, сніданок включений, а обід ми десь обідаємо, завжди десь кудись їдемо, або ми в центрі були в ресторані також в Тбілісо.
Підйомники не катаються.
Зараз ми вечеряти будемо в піцерії, про яку я говорив. Ось, ну можна щось з собою взяти, ну, знаєте, варіантів вистачає.
До вечора.
Головне би бажання.
Там вечірнє катання є, напевно.
Бажання і навіть на гору Буковель, якщо комусь задорого їхати підйомником за 400 гривень, можна піднятися пішки, а назад спуститися вже підйомником.
Є вечірнє катання з 5 до 8.
На горі Буковель дуже красиво, дуже красиві краєвиди, я кажу, там і оглядовий майданчик є, і багато різних взагалі розваг на Буковелі, на різний гаманець. І навіть якщо шкодувати собі, ну, звісно, там, знаєте, за пенсію відпочивати сюди ніхто не поїде. Але люди, які молоді, працюють, мають роботу, хочуть чогось добитися і, знаєте, в рік їм випадає одна, наприклад, відпустка, і вони хочуть десь її провести класно. За кордон зараз, знаєте, дороги закриті, так що варіантів тільки все в Україні. Трускавець, Східниця, Буковель, Яремче, багато різних бачу по Карпатах відпочинків, Ворохта, Драгобрат, що тут дуже багато, Закарпаття, Косино. Люди їдуть. Люди їдуть, бо хочуть десь відпочити, а десь просто виспатись. Розумієте, ситуація в країні непроста, йде війна, тривоги.
Тому люди і хочуть відпочити. Ось тут є дитячий майданчик, бачите, є така карусель з кониками. Є тут гойдалки цікаві для дітей. Ну і також і дорослі також гойдаються на тих гойдалках. І дуже цікавий сувенірний ринок. Бачите, що він працює навіть до 23 години. До речі, Буковель, так, знаєте, 22, 23 вже практично все зачиняється і все, лягають всі спати. Так само і на всіх курортах України, я так думаю, бо ж з 23-ї там комендантська година починається, і тут, не знаю, ну, але з 23-ї ще потрібно добратися до готелю. Подивіться, які цікаві гойдалки тут і від дощу, і від сонця можна заховатися, і завжди дуже багато людей. Це, друзі, центр Буковеля. Знаєте, кожний день на Буковелі я вижимаю тут по максимуму. Кроків багато, емоцій багато, фотографій і відео ще більше на телефоні. Не знаю, чи вистачить пам'яті взагалі до кінця відпочинку. А зараз, друзі, йдемо вже в піцерію, про яку я вам розповідав. Ось тут, бачите, прямо над озером знаходиться із видом на гору Буковель піцерія Іль Моліно. Дуже смачна піца, дуже багато людей. Ледь знайшли вільний столик. Місце цікаве, подивіться, з яким краєвидом. Ну, підйомники вже не працюють. Вечір, зараз вже майже 22:00. Заказали ми ось таку піцу, пиво.
Смачно пахне.
Дуже все смачно. І, до речі, цікаво, що на Буковелі вже другий ресторан поспіль можна розрахуватися. Є QR-код, по якому ви відскановуєте меню, там вибиває номер вашого столика, можете зробити зразу замовлення і зразу можете розрахуватися і залишити чайові, до речі. Піца, друзі, неймовірної смакоти. Дуже смачна піца. Ось так піцерія виглядає Іл Моліно. Дуже смачно поїли, все супер, подивіться, як виглядає класно Буковель. Нічне життя на курорті. Ми думали, що тут можливо присісти, знаєте, замовити якийсь кебаб чи ще щось. Але потім згадали за цю піцерію, я десь бачив її в інтернеті чи в Тік-Току. Дійсно дуже смачно і недорого. Піца обійшлася в нас 350 гривень, ну і пиво по 130. Рахуйте самі. Ну, люди тут також сидять. Цікаве місце, бачите. Є тут ще один ресторан, Нумо, Нумо їсти. А попереду ресторан, про який я вам розповідав, називається Тбілісо. Також світиться. Бачите, з 9 до 10 вечора ще людей більше. Зараз вже з 10 години люди починають розходитися. Особливо ті люди, які прийшли з дітьми, а вже стараються йти до своїх готелів.
Ось і тут можна пиво попити. Дуже класно. Мені взагалі все подобається на Буковелі. І вечірній Буковель. Атмосфера неймовірна. Ну що, друзі, були ми вже на оглядовому колесі, були в піцерії, побачили центр Буковеля, йдемо вже потихеньку до свого готелю. Ще познімаю трохи вам вечірній Буковель. Ну, можна сказати, вже нічний. На телефоні він виглядає ще вечірній, але вже небо практично все темно. Ось. Люди всі йдуть вже до своїх готелів. Подивіться, як тут цікаво це все зроблено, така підсвітка цікава. Ну, дійсно, знаєте, як живеш десь за кордоном.
Чекаю трохи десь або вперед, або назад. Щось мені тяжко йти.
Багато людей, ну і зараз дуже багато дітей на Буковелі. Ну, працює Артек Буковель. Я вже вам попередньо відео показував, що дуже багато дітей з дітьми займаються, є спортивні майданчики, походи в гори і так далі. І дуже багато на Буковелі також є екскурсій, можна скористатися ними. Поїхати чи на Говерлу. На Говерлу, до речі, з Буковеля було 1300 гривень, я бачив десь екскурсію.
Ну що, помиріше, там гуляємо.
З Яремча було за 900 гривень, тут 1300. Також можна тут на квадроциклах покататися, на джипах в гори поїхати. Можна пішохідні маршрути обрати, сходити на гору Хом'як, яка, до речі, тут недалеко. Кажуть, там 3-4 години, ну, в залежності від вашої підготовки, можна піднятися на гору Хом'як. Сьогодні ми їздили зранку, я показував, є тут сувенірний ринок в селі Яблуниця. Є також там перевернута хата, Ноїв ковчег, там багато чого цікавого є, хата велетня. До речі, 6 кілометрів. Я зранку, знаєте, проснувся зранку і подивився Google карту, і там вибиває, що там, які цікаві місця поблизу. І дивлюся, 6 кілометрів від мене перевернутий будинок. Думаю, я ж їхав, я ніби не бачив такого. А дійсно, я так їхав, чи я вже так настроєний був на Буковель, чи шукав так свій готель, бо дивився, знаєте, одним оком навігатор, одним на дорогу, щоб не проїхати готель, і десь пропустив оцю перевернуту хату. І сьогодні дійсно ми поїхали, є перевернута хата. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І, до речі, в мене на каналі є цілий список відтворення про Буковель, кому цікаво. Серії ще будуть, я ще не закінчив. Відео дуже багато назнімав за ці дні, так що слідкуйте обов'язково, буде ще і Яремче.
Ну і завжди є Східниця, Трускавець, будуть ще інші міста-курорти, інші цікаві місця, куди поїхати, куди сходити.
Я давно тут приїхала десятка. Ні, вона не приїхала.
То все можна дізнатися на каналі Truskavets Travel, якщо підпишетесь і включите, щоб вас це все сповіщало. Бачите, парк наук. Цікаво виглядає нічний Буковель. Дуже цікаво все.
Нічне.
А ми вже, друзі, підходимо до першого паркінгу. Ось це, бачите, безкоштовний автобус ліворуч, яким ми сьогодні їхали.
А то щось тільки ще будується ще повністю.
Дуже зручно. Раз на годину, друзі, їздить звідси від першого паркінгу аж до Гуцуленду цей автобус.
Деякі відкриті, деякі тут ще будуються, бачиш.
Кожну годину. Ось тут, наприклад, з 8 він починає, 8, 9, 10 і так пішло-поїхало. Ну, ми сьогодні ввечері в 8 годині ледь встигли, ми майже бігли, хотів встигнути. Ось, бо якби не встиг, то я б не знаю, чи я б до оглядового колеса дійшов. А так встигли, і все добре. Їхали, були на оглядовому колесі, були біля аквапарку Мавка.
Ну, я ввечері не гуляв тоді.
Ну, бачили, хто дивився відео, додивиться відео до кінця, то все побачить. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
А далі вже починається паляниця. А далі вже починається паляниця, то Буковель.
Це Буковель, а це Паляниця.
Так, то є курорт.
Поляниця.
Далі село.